Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі гарбуза. Ось такий виходить великий та красивий гарбуз. Ось такий вигляд гарбуз має з іншої сторони. Робити гарбуз із паперу дуже легко. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Щоб зробити орігамі гарбуза, нам знадобиться квадратний листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, а також нам знадобиться іще один невеликий листок розміром п'ять сантиметрів на тринадцять міліметрів, і також нам знадобиться клей. Беремо листок і складаємо листок набік вдвічі. Розкладаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. Перевертаємо на іншу сторону. І знову верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. Беремо листок, підіймаємо, перевертаємо, розширяємо середину листка і верхній кут складаємо до нижнього кута. Беремо збоку один листок і перевертаємо його набік. Бокову сторону загинаємо набік до центральної лінії. І тепер з іншої сторони загинаємо листок набік до центральної лінії. Перевертаємо листок. Тепер з іншої сторони перевертаємо листок, загинаємо бокову сторону набік до центральної лінії.
Тепер з іншої сторони загинаємо листок набік до центральної лінії. Перевертаємо листок. Беремо з боку листок і загинаємо його до бокового кута. Наводимо. Тепер з іншої сторони загинаємо листок до бокового кута. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Перевертаємо на іншу сторону. Вирівнюємо лінії і по лініям перевертаємо листки. Перевернули з однієї сторони, перевертаємо з іншої сторони. Тепер беремо листки знизу і загинаємо великий кут вгору. Наводимо. Тепер зверху беремо листки і загинаємо великий кут вниз. І наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Виходить ось так. Тепер беремо другий листок, беремо клей і наносимо клей на листок. Змазуємо клеєм приблизно половину листка. Приймаємо клей. Беремо ось цей листок, перевертаємо, розвернемо іншою стороною. Ось тут у нас два листка, один і другий. Беремо ось цей листок і приклеїмо його ось так, трошки нижче листків, щоб листок тримав кут.
Наведемо, щоб клей пристав. Наведемо всі сторони. Перевертаємо. І у нас виходить ось такий гарбуз. І тепер гарбуз вже повністю готовий.